Я ніколи не думав, що Штати і Європа настільки різні. От настільки різні. Так, це країни західного світу, демократичного світу, з ринковими економіками, які дуже довго були в альянсі і зараз, здається, є в альянсі. Ну, це велике питання, тут відкрите питання. Ось. Але вони дуже в таких нюансах ще різні, які треба помітити, яких я помітив, живучи там і там. В жодному разі не буду говорити про розмір економіки, чи про бюрократію, про легалізацію, питання якості продуктів. Це все відомі факти, я думаю, ви можете знайти не одне відео про це. Тут будуть про такі речі, нюанси, які будуть вам зрозумілі, якщо ви живете там і там, або були хоча б як туристом в одній із цих локацій, і ви зрозумієте. Можливо, де буде навіть шок і усвідомлення. Ого, дійсно, це ж так. Бо це стає буденним, якщо живеш в тій чи в тій локації, але це абсолютно не похоже. Це абсолютно різне в цих двох географічних площинах. І ще один дисклеймер. Я ні до чого не закликаю, я просто наводжу факти, ділюся своїм досвідом, своїми спостереженнями, а ви вже можете робити висновки, або не робіть висновки, а просто знайте про цю інформацію. Найперший пункт в мене він називається цінність грошей. Я інколи буду дивитися в бік, це тут в мене ноутбук знаходиться, де я виписав всі ці критерії. Отже, цінність грошей. Найперший критерій, який я помітив. От зараз я би хотів, щоб американці уявили, ті люди, хто живуть в Штатах або жили в Штатах. Уявляєте, ви заходите в магазин, на ціннику написано 10 євро. Ви берете цей товар, йдете на касу і ви платите 10 євро. Ви йдете в магазин, в ресторан, в ресторані написано сума 30 євро. І ви платите 30 євро. Ви платите суму, яка написана на ціннику. Так, це в Європі робиться. В Штатах, хто не знає, абсолютно не так. В Штатах ціна в магазині, в ресторані, при замовленні онлайн – це тільки базова ціна. До неї буде додано обов'язково ще податки. І ці податки десь будуть 10-15%, можливо 20%, в залежності від штату, де ти замовляєш. І ще може бути добавлений якийсь сервіс, tips і так далі. І це дійсно для мене дуже разюча різниця. В Штатах, мені здається, цінність грошей суттєво втрачена. Ніби гроші там всьому мірило, все там капіталізовано, все там має якусь свою ціну, але водночас це має побічний ефект. В тому, що ти, коли платиш, ти мусиш платити більше, ніж ти би очікував. Ось така дуже своєрідна якась історія.
Наприклад, найперша ситуація з чайовими. Будучи в ресторані, навіть в таких форматах, як Starbucks, де ти заходиш, зробиш замовлення і потім забираєш це замовлення, тобі пропонують заплатити чайові. Це 18, 20, 25%, де 30%. Ти мусиш заплатити окремо до свого чеку ще цю суму чайових. І що відчуває в цей момент офіціант, або як він до себе поводить? Ну, дуже рідко це там є вдячність. Ти просто мусиш. Плати. Плати. О, плати. Отак, з таким, скажімо, виразом обличчя до тебе достукуються. Плати. В свою чергу, в Європі ситуація зовсім по-іншому. Ти, по-перше, в більшості країн, мені здається, там не прийнято навіть чайові давати. А якщо ти лишаєш чайові, то офіціанти або люди сервісні і так далі, які працюють, просто щиро тобі вдячні. Ти розумієш, що ти реально дякуєш, бо, як правило, чайові залишають, коли реально сподобалось, коли реально це цінно було, це було класно. І офіціант це сприймає як дуже щире, велике дякую. В Штатах ти повинен платити чайові. От так, це ніде не прописано, тебе обслужать ніби, якщо ти не заплатиш чайові. Но водночас, ну, це не прийнято. Це водночас офіціанти після цього до тебе будуть так ставити собі. Є і випадки, коли якщо людина не заплатила, офіціант доганяє і задає питання, чому, як так, тут так прийнято, і він починає сваритися. Це просто абсурдно, як гроші втратили там цінність в плані того, що той офер, який є першочерговим, ніколи не буде таким, скільки ти по факту заплатиш. І ти дуже часто завжди ти заплатиш більше як клієнт. Наступний критерій – це мовний бар'єр. В Європі суттєво багато національностей і суттєво багато національних мов. Ти мусиш, якщо живеш десь, знати ці мови, бо англійської, як правило, недостатньо, або взагалі англійську не розуміють дуже часто. І ти мусиш враховувати це. Мало того, є регіональні мови. І деяких із країн, наприклад, в Іспанії, в Каталонії чи в країні Басків, ти мусиш знати ще національну мову, ну, регіональну мову. Ну, не прям мусиш. Я перепрошую, мене може буде чути звук кота. Він просто дуже сильно вболіває за мене, тому якщо ви чуєте м'явки, знаєте, це просто мій кіт, який там в сусідній кімнаті мене саппортить. І його там закрив не одного, подумайте. Отже, як це прозвучало, я його там не закрив не одного. Це добровільно, це все гаразд, ми просто в різних кімнатах сидимо. Отже, реально мова – це бар'єр. Ніби це відомий факт, але мало хто це усвідомлює, наскільки це суттєвий бар'єр.
І це треба дивитися перед тим, як ви їдете в якусь країну, і враховувати, якщо ви особливо плануєте адаптовуватися і там жити якийсь тривалий період часу, тому що, наприклад, в деяких країнах, як в Каталонії, для того, щоб інтегруватися з місцевими, розуміти краще місцеві традиції, ти маєш знати іспанську, ти маєш знати каталонську, тому що без них складно, без них ти будеш чужим. З ними теж не станеш своїм, але принаймні будеш на крок ближче від цього статусу. В Штатах, в свою чергу, трошки простіше, тому що відсотків, я думаю, 80 населення знає англійську, але не 100, не 100%. Відсотків 80 знає англійську, і ти можеш порозумітися. Інша частина людей, там велика кількість є іспаномовних і різних там азіатських груп, общин і так далі. Загалом в Штатах є таке тяжіння жити навколо своєї бульбашки, і тому тут можна зустріти райони, де ти не зустрінеш англомовних, а зустрінеш якоїсь мови. Там. В Чикаго є україномовний район, такий українське село називається Ukrainian Village. В Майамі багато іспаномовних, які навіть не знають англійської. Ну, не розуміють її чуть-чуть, але її не знають. Все рівно, навіть попри такі моменти, Штати англомовні. Ти можеш англійською порозумітися, ти можеш отримати всі сервіси, ти можеш обійтися в побуті з цим. В Європі цього замало. Наступний критерій – податки і стеля заробітку. Звичайно, тут Штати дуже сильний переможець. В Штатах ти можеш заробляти більше, і мені здається, зарплати, які є в Штатах, одні з найвищих в світі. Ну, топ-5 точно вони входять, є там деякі азіатські лідери, є країни Європи, де достатньо платять. Але тут ще є такий другий фактор. І другий фактор називається податки. Я був здивований, чесно скажу, я був дуже здивований, що в Штатах податкова система значно простіша і значно лояльніша до платника податків, ніж це відбувається в Європі. Так, в Штатах є сильна податкова система, і ти мусиш платити податки. Так, несплата податків в Штатах – це великий гріх. Я думаю, всім відома історія Капоне, який був великим гангстером, бандитом, який робив багато розбійних нападів, там мав серію вбивств за собою, але його посадили саме за несплату податків. Дійсно, в Штатах так зроблена система, що платити податки ти мусиш, навіть якщо ти нелегал, якщо ти <laughs> кримінальний авторитет і так далі. Тому що це загальне правило важливе для всіх. Так, інша географія так само, але там система дуже ефективно працює на те, щоб виявляти такі маніпуляції.
Попри те, та система дає легші, зрозуміліші умови сплати податків і менші ставки податків. В свою чергу в Європі податки дуже високі. От я би сказав, вони діляться на високі і дуже високі, і просто агроменно високі. Так, от такі три категорії, там немає середніх податків. От в Штатах є середні податки. І це good. В Європі, в свою чергу, є стеля заробітку, звичайно, тут не найвищі зарплати, досить маленький ринок, як на мене. Він досить закритий, тому що ти маєш знати і право або національні мови, в залежності від професії, звичайно, але часто є національні мови є бар'єром, і податки моментами дикі. От моментами дуже дикі. Я був здивований, що така податкова система тут. Так, звичайно, вони закривають іншими плюсами, за рахунок цих податків ти отримуєш доступнішу медицину, школи. Говорять, що хороший рівень, я поки не маю дітей, тому не можу оцінювати, а вчився в Україні, і в Україні, мені здається, попри всі якісь моменти, дуже хороша система освіти. Я дуже вдячний своїм вчителям, які мені попадалися, саме вчителям, не скажу, що всій системі, а вчителям деякі, які мені просто давали дуже класну базу і показували класні знання. Ну, в принципі, я тут розказав. Наступний критерій такий дуже цікавий – це обіг товарів і загалом система шопінгу. Вони дуже відрізняються, звички шопінгу дуже відрізняються в Штатах і Європі. Недаремно Штати – це найбільш комерційно приваблива країна. Всі хочуть торгувати в Штатах, тому що в Штатах об'єм шопінгу просто скажений. І це має особливості на стороні споживачів, бо тому що там ти дуже easy витрачаєш все. <laughs> Дуже easy, там є доступні кредитні лінії різного плану, ти взагалі там вигідніше жити в кредит, там вигідніше витрачати кредитні кошти, ніж свої гроші. Тому що кредитними коштами тобі йдуть дуже багато бенефітів. Ну, бенефітів у вигляді там кешбеків, знижок і так далі. У випадку, і плюс ще кредитна історія розвивається. Мені поки що кредитні лінії недоступні, тому я не скажу, як з ними тут працює, і не можу порівняти. Якщо у вас, до речі, є досвід, опишіть, як працюють кредитні лінії, чи є кешбеки, взагалі чи вигідно витрачати, користуватися кредитками. Але в Штатах це, звичайно, дуже помітно, і консюмеризм це як поводяться споживачі з покупками, тобто постійне споживання, надмірне споживання в споживання, це купівлі різних товарів, різних в Штатах на дуже високому рівні. В Європі це значно менше, як на мене, витрати саме людей, чисто так прийнято менше закуплятися. Там розмір, скажімо, магазинів навіть досить суттєво відрізняється. Ви подивіться на Costco. Costco, який найпопулярніший магазин, він просто продає мішками деякі <laughs> речі, продає великими просто банками. Для Costco, щоб ви розуміли, деякі виробники роблять спеціальні коробки, які ніде більше ви не зустрінете, великі там нутели великі, не знаю, ще щось такого плану, що великі, тільки під Costco це робить. А в свою чергу в Європі такі все козі менше і так далі. Але от відмінність в чому ще полягає, як Бренди, як компанії обслуговують клієнтів, як вони ставляться до return ів, наприклад, до повернення товарів. В Штатах часто буває ситуації, що вони дуже легко повертають товари. Є мережі по типу Walmart, де ти можеш вернути навіть товар вже такий добре поюзаний, і вони тобі повернуть гроші. Тобто в них дуже швидко це відбувається. Тут вже дуже прискіпливі до цього, цьому відрізняється більш раціональний підхід. Ось, де краще, не знаю. Якщо що ви жили десь в цих географіях, скажіть, якщо вам більше підходить, мені дуже цікаво. Мені, мабуть, більше підходить такий щось посередині, тому що інколи є моменти, які виникають на стороні покупки, і потрібно швидко отримувати там компенсацію. У мене там є дуже легендарна історія з столом, який я замовляв, і я замість того, щоб отримати його зразу, я отримав його через місяць часу, через 1000 помилок менеджерів Юска, такого магазину. В свою чергу, я впевнений, в Штатах це би дуже вирішило швидко, тому що там є великі склади, дуже швидкий потік цих речей. Тобто, отакі має плюси і мінуси. Різна споживацька поведінка. От різна споживацька поведінка — це дуже відмінно. Думаю, можливо, для когось це теж очевидно, але це треба помічати. От воно інше, і ти маєш до цього теж звикнути, прийняти, тому що ти повільно, повільно, навіть якщо ти надмірно раціональний, ти повільно, повільно все рівно входиш в цю систему, якщо живеш в Штатах. Що тобі відносно швидко можуть відреагувати на якийсь твій запит, там повернення товару, заміни товару, або ти говориш, що його не було, і тобі можуть доставити прямо один день інколи, або на наступний день інший товар. Але насправді ці корпорації – це монстри. Реально корпорації в Штатах – це монстри. І це наступний критерій. Я назвав цей пункт «Влада корпорацій і ціна помилок». Чому? Я стикався з дуже часто з ситуаціями, де ти робиш якусь річ з компанією, взаємодії з компанією, ти робиш помилку, і ця помилка, як правило, коштує не менше $500. У Штатах помилки коштують не менше $500. І ти беззахисний, ти не можеш нічого змінити. Система працює так, і ти проти корпорації не можеш піти. Ти не можеш їм байдуже, що ти будеш жалітися кудись в споживацьку службу чи ще щось. Вони, да, вони відреагують, але якщо ти там зробив от певні нюанси, переступив, в залежності від політики компанії, ти беззахисний. Все, і ти нічого не зробиш. В свою чергу в Європі є проспоживацька політика. Вони захищають споживача і реально компанію в вразливому стані. Для бізнесу, мабуть, це не дуже окей, як для споживача це дуже комфортно, тому що загалом ти можеш якось захищати свої права. Хоча в моїх випадках всіх, що тут я був, стикався, ну, принаймні в Португалії, де я зараз живу, не знаю, наскільки це ефективно. Ну, загалом, я дуже про бізнес, я точно не комуніст. Я вважаю, що бізнесмени, підприємці, навіть якщо ти працюєш в наймі, мати мислення підприємця. Це дуже круто і дуже корисно. Я вважаю, що підприємці – це дійсно особливий склад мислення, який кожен має в себе культивувати. Я це дуже поважаю і дуже ціную. Але водночас, коли корпорації стають великими, фактично стають монополістами, То це велике зло, коли вони вже нав'язують свою політику, і ти там просто беззахисний, ти для них просто одна крапелька, яку вони дуже легко протирають. І ти ще в Штатах ти ще за це платиш. Власне, ми розібрали цей пункт, такий доволі короткий, але він доволі важливий, що треба розуміти, що в Штатах корпорації мають владу. І ти часто при взаємодії можеш, зробивши щось не так, потім дуже важко буде змінити, а інколи це буде тобі коштувати немалих грошей, і ціна помилки доволі високою. Боляче. Зразу органічно переходжу до наступного пункту, який дуже важливий. І от це прям найбільша, мабуть, разюча різниця і теж помітна різниця між містами в Штатах і містами в Європі. Це про автоцентричність і фокус на громадському транспорті. Так, це зрозуміло. Ви бачили, що в Штатах будують дуже великі розв'язки, міста там залежать від машин, тільки кілька міст, де громадським транспортом ти можеш добратися майже всюди, це Нью-Йорк, Бостон і вроді би Чикаго. А всі інші міста ти мусиш бути на машині. І це не просто так. Тут зав'язані корпорації. 30-40-х років в Штатах був громадський транспорт, була дуже класно розвинена гілка залізниці. Але вона була зруйнована. Була зруйнована великими виробниками нафти і великими автомобілевиробниками. І це створило картину в штаті, яку ми знаємо зараз. <laughs> Ці великі автостради, ці великі хайвеї і так далі. Саме в 49-му році була справа, де визнали автовиробники, компанії, які видобувають нафту, в змові проти розорення, банкрутства залізничних сполучень у Штатах. І вони заплатили 5 тисяч доларів штрафу. І по одному долару топ-менеджер заплатив. Як ви вважаєте? Справедливо? Ось це приклад цієї мафії. <laughs> Ой, вибачте. Приклад лобізму в Штатах. І приклад влади корпорацій. Цей пункт, власне, виходить з нього автомобілецентричність. Тому в Штатах дуже культивується авто. Саме авто це асоціюється з незалежністю. Мало того, уряд всіляко підтримує авто, тому що людина з автомобілем витрачає в рази більше, тому що людина на громадському транспорті вона просто платить за проїзд і все. Людина на автомобілі платить за парковку, платить за обслуговування машини, за заправки, платить за страховки, Інші нюанси постійно оновлюють, тобто витрат більше, а витрат більше означає, що економіка росте, бо є обіг грошей. Тому зараз уряд активно підтримує цей автомобілецентричний підхід, хоча вже стало зрозуміло, що куди далі будувати ці хайвеї, і пробки, хвороба будь-якого місця в Штатах, тому це неефективно. Но економіка сама себе не зробить. Ось так. Ось така історія. В Європі водночас є теж крайності, які я не дуже мені подобаються. Це те, що міста роблять повністю пішохідними. Я хочу сказати дуже важливий момент. Вибір має базуватися на факторах, вашому відчутті в цьому місті і тому, чого ви хочете. От тільки так буде менчик. Бо в кожному місті є свої мінуси. В кожному місті ви знайдете мінуси. В кожному місті є свої плюси. І що допомагає пройти через цей етап, це те, що вам там подобається. Якщо вам тут не подобається, чи там, тут, будь-де, можливо, варто, і є де подобається, то, можливо, варто пробувати. Тому дуже важливо, щоб ви враховували ще критерій, де я хочу бути. Тому що з цього починається, і це допомагає пройти через всі труднощі. Бо інколи міграція призводить до таких неприємних історій, які можна пройти тільки маючи бажання, дуже велике бажання жити тут. Це моє друге відео. Я ще планую зняти кілька відео на цьому каналі. Зокрема, історію про те, як нас розводять міграційні юристи. У мене є історія, де нещодавно мене юрист просто кинув. Де мене юрист просто кинув на невелику суму, кілька тисяч. І я хочу розказати про це, щоб уберегти, як правильно обирати міграційних юристів, як перевіряти інформацію, що вони дають, бо саме мені дали неправдиву інформацію, і як себе захищати. Я поділюся цим скоро тут. Також буде відео обов'язково про Португалію, про плюси і мінуси, і також про те, наскільки неправдивої інформації про Португалію, бо насправді за останній рік, не то що неправдивої, не актуальної інформації, бо насправді за останній рік дуже суттєво змінилася ситуація тут. І вона, мабуть, погіршилась. Ну, загалом такий тренд в світі, що країни стають закритішими, і тому треба це приймати. Зокрема, і Португалія стала такою закритішою, Штати задали цей тренд, і загалом країни Європи закриваються. Так потрошки, потрошки з'являються різні обмеження саме для легалізації, перебування. Не забудьте підписатися, поставити лайк під це відео, якщо сподобалося, дизлайк, якщо не сподобалося, пишіть коментарі, якщо варто покращити, можливо, ви з чимось не згодні, а ви, може, знаєте, що додати. Я всі читаю коментарі. Дякую, дякую. З повагою і обнімашками. Ваш Андрій. До побачення.